За 1,5 години перебування п'яти народних депутатів нам вдалося з'ясувати, що перше, затримано було трьох осіб. Щоб я не помилився одразу. Андрій Дзиндзя, Сергій Хаджинов і Сашко Куліковський. Сашко Куліковський нас зустрів, коли ми приїхали сюди. З Сергієм Хаджиновим вдалося зв'язатися через годину нашого перебування тут і одержати від нього інформацію, що слідчий Могильний допитав Дзиндзю Андрія Івановича, склав протокол по статті 289 «Угон транспортного засобу».
Якого закону?
Згідно даже закону, вас тільки можуть допустити в адмінкорпус. Ну, до затримання,
Не питання, давайте ми попадемо.
Відкривайте, ми йдемо з вами.
але не в нічний час.
Давайте. Ні.
А Беркут на територію заїжджає по якому закону?
Беркут — це працівники міліції, які
І ще раз, по якому закону відкриваються в нічний час двері?
Які б'ють людей на Майдані.
Я вибачаюсь, не знаю, хто б'є, я не слідчий, я вам поясню.
По якому закону в нічний час відкриваються двері режимного об'єкту і сюди заїжджає інший підрозділ міліції?
Я прошу вибачення ще раз, товариш народний депутат. Я вам поясню, що в нічний час вас на територію не запущу.
Олександр Борисович. Олександр Борисович.
Народний депутат України, дайте мені, будь ласка, інформацію.
Не переживайте, ми зараз тут будемо, не переймайтеся.